Olá a todos! В цьому відео ми поговоримо про дві конструкції, з допомогою яких ми можемо говорити в різних часах. Перша – це ir плюс infinitivo. Тут ми говоримо про майбутній час або про розмовний майбутній час, або про близький, те, що буде незабаром. Amanhã, na próxima semana, no próximo mês, так, або hoje à noite, сьогодні ввечері. Як відміняється дієслово ir, ви можете побачити в табличці. Eu vou, tu vais, ela, ele, você vai, nós vamos e eles, elas, vocês vão. Чому нам це потрібно? Бо ми будемо відміняти дієслово ir, наступне дієслово залишається в інфінітиві. Давайте подивимось на приклади. Eu vou falar. Я буду або я збираюсь говорити. Eu vou estudar português. Я збираюсь вчити португальську. Tu vais aprender muito. Ти будеш вчити багато. Або ти вивчиш багато. Ela vai abrir a porta. Вона збирається відкрити двері. Nós vamos fazer muitas coisas. Ми будемо робити багато речей. Eles vão comer tudo. Вони збираються або вони з'їдять все. І наступна конструкція – це estar a плюс infinitivo. Дія, яка відбувається зараз, в даний момент. Це як present continuous в англійській мові. Відбувається дія agora, neste momento. Не забувайте, що тут не лише estar, а також є допоміжний прийменник a, який обов'язково тут потрібно ставити. Наступне дієслово буде в інфінітиві. Як ми відміняємо estar? Eu estou, tu estás, ela, ele, você está, nós estamos e elas, eles, vocês estão. Давайте поглянемо на приклади. Eu estou a estudar português. Я вчу португальську, тобто я роблю це зараз, в даний момент. Tu estás a aprender muito. Ти вивчаєш багато, також в даний момент. Ela está a abrir a porta. Вона зараз відкриває двері. Nós estamos a fazer muitas coisas. Ми робимо багато речей зараз, в даний момент. Eles estão a comer tudo. Вони зараз все з'їдають. Сподіваюсь, було корисно, а ви поки підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео, а також в Інстаграм, там багато корисних матеріалів.